Привіт! Сьогодні зробимо масаж для обличчя і для шиї за допомогою гуаша. Я дуже люблю ці масажі, вони доступні, їх можна робити вдома, вони не займають багато часу, але вони доволі ефективні. Для масажу я використовую масло, часом роблю його сама, можливо, зроблю колись відео, запишу, які масла я використовую. Масла я беру небагато, декілька крапель і розподіляю його на шию, обличчя. Ви за цей час можете приготувати свій гуаша, якщо він у вас є. Ми беремо наш гуаша і починаємо з бокових поверхонь шиї і ведемо наверх, наверху трошки затримуємося і промасовуємо. Рухи м'які, натиск приємний і робимо такі приблизно п'ять разів. Ви робите стільки, скільки вам комфортно. Міняємо сторону. Шия. І знову в кінці трошки затримуємося. З другої сторони. І попрацьовуємо нижню щелепу, притримуємо тут шкіру, беремо гуаша і проводимо по боковій поверхні, в кінці затримали. З другої сторони. Пропрацьовуємо щоки, знову притримуємо трошки шкіру широким контуром від центру і ведемо в бік.
Намагаємося вести наверх вектор, з другої. Піднімаємося трошки вище, знову притримуємо шкіру і відводимо наверх. З другої сторони. Пропрацьовуємо ділянку під оком, знову тут шкіру притримуємо виступом і виводимо наверх. Інша сторона. Надбрівна дуга. Знову шкіру притримуємо і виводимо наверх. Знову камінчик ведемо трошки вверх, міняємо, пропрацьовуємо чоло, знову притримуємо шкіру і виводимо камінчик наверх. Трошки бокові поверхні.
Ми закінчили наш масаж. Ви можете робити його, коли вам зручно. Він дуже добре знімає набряки, робить шкіру більш щільнішою. Дякую всім, підписуйтесь на мій канал, я тут ділюсь своїм досвідом.